Всім привіт! З вами Богдан Конкевич, і в цьому уроці ми створимо свою першу H T M L сторінку. Я вам ще не сказав, де ми будемо писати код. Отже, для цього нам потрібно скачати редактор Notepad плюс плюс е, з офіційного сайту. Е, Це досить зручний редактор, він підходить е, для багатьох мов програмування, і, зокрема для P H P, H T M L, C S S, JavaScript. Ну, з тих, що ми будемо вивчати в цьому курсі, ми будемо вивчати тільки H T M L, тому він чудово підходить. Я ж буду використовувати редактор Geany, тому що в мене ж інша операційна система, він мені також по функціоналу такий самий. Тому приступимо. Е, значить, е, в папці з сайтами е, створимо е, файл index крапка H T M L. І цей файл буде завжди відкриватись при запиті цієї сторінки, цієї адреси. Тобто він е, може називатись index крапка H T M, index крапка P H P, пізніше ми будемо використовувати. Головне, щоб він називався індекс. Це він за замовчуванням буде відкриватись. От перевіримо. Бачите, ми його відкрили. Він ще пустий у нас, тому зараз ми його наповнимо. Давайте створимо базову структуру, ту, що ми вчора, е, в минулому уроці розглядали. Тег H T M L, після нього йде head, після нього йде body. Це у нас є базова H T M L розмітка. Тепер е, розкажу про кодування. Є багато типів кодування, там, їх є багато, таких як е, U T F, Windows, I S O. Ми будемо використовувати U T F вісім, тому для того, щоб е, не було в нас кракозябр різних на сайті е, через помилку кодування, то треба написати наступне. Створимо тег meta, він у нас непарний. Напишемо H T T P give дорівнює content type content Text H T M L і кодування charset дорівнює U T F вісім. Зберігаємо. Далі важливі речі це є, е, наприклад, тут ще можна розмістити title, заголовок сторінки, тобто те, що ми бачимо ось тут. І це робиться за допомогою тегу title. Наприклад, я вже вирішив, що буду на прикладі показувати сайт з темою про сонячну систему. Ви можете, звичайно, робити на будь-яку іншу тему, яка вас цікавить, будь-яку. Це, можливо, буде навіть краще, ніж все просто тупе переписування мого коду. І отже, тут напишемо сонячна система. І можна переглянути результат. Ось, ви бачите, у нас змінився заголовок. Отже, це є базове те, що тут може розміщуватись. Далі, як я вже казав з минулого уроку, те тут можуть розміщуватись інші метадані, такі як опис сторінки, ну це для пошукових систем так само і ключові слова. Але це все нам ще не потрібно. Також там C S S стилі, JavaScript, ну і це вже інше зайве буде. Що ж, в наступному уроці ми вже будемо вивчати різні теги, зокрема, там, наприклад, як зробити заголовки різних рівнів, пізніше списки, ну і так далі. Дякую за увагу.